Константин Юрійович, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Саме у мене, в нас і ті, хто пишуть в наші телеграм-канали, соціальні мережі Центру спеціального призначення, поступають деякі питання, і ми хотіли б з вами поспілкуватися.
Да, звичайно.
Перше питання. Що таке Центр спеціального призначення, що таке ОМЕГА?
Взагалі, Центр спеціального призначення – це військова частина, яка об'єднала кращих бійців підрозділів спеціального призначення Національної гвардії і отримала назву «Омега», яка була створена раніше, зараз вона удосконалює свої навики і розвивається в подальшому.
Підскажіть, в чому ключова відмінність спецпризначення від лінійних підрозділів?
Відрізняється тим, що підрозділ спеціального призначення – це в першу чергу складається з військовослужбовців, які є фахівцями своєї справи. І другий момент, підрозділ спеціального призначення, на відміну від інших підрозділів Національної гвардії, виконує задачі точкові. Тобто отримали задачу, виконали її і готуємось до подальших дій. Лінійні підрозділи, вони більш планомірно працюють, несуть службу і виконують завдання загального масштабу.
Паралельне питання, підскажіть, а штурмові підрозділи, і до кого більше відносяться вони, до спецпризначенців чи до лінійних? Як їх охарактеризувати?
В загальному штурмові підрозділи це не обов'язково можуть бути спеціального призначення. Штурмові підрозділи, вони виконують завдання щодо штурму районів, населених пунктів, об'єктів. А підрозділи спеціального призначення, вони можуть виконувати штурмові дії, але конкретного місця. Тобто в загальній системі штурмової бригади підрозділ спеціального призначення може виконати точкову задачу там, знищення спостережної позиції, захоплення командного пункту.
Тоді підскажіть, що змінилось? Раніше назва була окремо загони спеціального призначення «Омега», а зараз окремо штурмові загони спеціального призначення. Що додавалось?
З самого початку якби додавалась функція ведення штурмових дій. Підрозділи можна задіювати щодо виконання штурмових дій того чи іншого об'єкту або позиції. Тобто це, на відміну від штурмових підрозділів Збройних сил України, підрозділи, які там В форматі батальйона проводять штурмові дії, тобто на великих територіях, на великих ділянках. То загони можуть залучатись до виконання штурмових функцій, але вузьконаправлених дій.
Дякую. Дивіться, я чув в гарному сенсі іноді фразу «спецпризначенці – це не військове». Ви зможете якось прокоментувати?
Взагалі можна сказати це таким чином, що спецпідрозділі люди, ну, військовослужбовці між собою, вони практично як брати, як сім'я. В гарному розумінні слова їх називають військовими, тому що довгий час багато навчань, багато заходів, які вони проводяться, в них стають ну, поведінка і манери поведінки, вони трішки відрізняються від військових. Військових там, ну, в загальному військових лінійних підрозділів всі живуть по статуту, а для спецпризначенців більше взаємовідношення будується на довірі. Тому якби їх не називають зовсім військовими, у них більше є можливості вальяжної поведінки, якщо так можна назвати. Але в той же час статут є основним керівним документом для всіх військових.
Творчий підхід у них більше.
Да, можна і так сказати.
Що краще для спецпризначенців зі стрілковою зброєю? АК чи АР?
Як на мене, особисто аришна система краще користуватись для спецпризначенців в зв'язку з тим, що це спецпризначенці виконують точкову задачу, і їм потрібна максимальна швидкість, максимальне влучення в найкоротший час. АК він більш надійний в повсякденній діяльності для піхотних підрозділів. Але по своїм тактико-технічним характеристикам аришна система дозволяє мінімізувати час і для того, щоб ним культура поведінки зі зброєю, в тебе є більше шансів усунути затримки і більше зробити пострілів в сторону противника. Для спецпризначенця кожна секунда, доля секунди – це чиєсь життя. Аришна система дозволяє зменшити кількість часу на поведінку зі зброєю на відміну від АК.
Яка саме ваша улюблена зброя?
Ну, на сьогоднішній день UAR-15 – це та зброя, яка знаходиться на озброєнні в підрозділі «Омега».
А з короткоствольної зброї?
Короткоствольна, в принципі, в загонах користується Glock 17. Він показав себе у всьому світі як для військового надійну зброю, яка безвідмовна.
Яка техніка більше підходить для виконання завдань? БТРи, бронеавтомобілі, джипи, пікапи.
Не можна озвучити якусь вид техніки в загальному.
Під одну задачу краще БТРом скористатись, інша задача поступає, там краще задіяти пікапа, а інколи виникають такі задачі, що треба і попросити, щоб нам виділили допомогу, надали танк.
Один із блогерів, зайшовши на наш канал, написав фразу, що Омега була піонером у використанні FPV-дрона.
Люди, які розпочинали використання FPV, це ще на початку 22-го року, які по мобілізації повернулись в війська для того, щоб захистити державу від зовнішньої агресії широкомасштабної, яка розпочалась. Вони одні з першими почали використовувати FPV-дрони, і відносно, якби можна озвучити, що ми у джерела початку використання цих засобів для знищення противника.
Зараз іноді кажуть, навіщо нам готувати снайперів, це дороге обладнання, скільки років, якщо їх роботу витіснили FPV-дрони, що достатньо тільки піхотного снайпера-марксмена, а іншу роботу роблять дрони.
Кожна спеціальність, кожний напрямок має право на життя і на існування. Неможливо зробити таким чином, що FPV-дрони – це буде єдиний спосіб ведення бойових дій. Інколи потрібно FPV-дронами працювати. Інколи виникають задачі, які можуть виконати саме снайпера. Бо снайпер – це вузьке направлення, він може зробити тихенький постріл і відійти, і ніхто не буде навіть знати, звідки воно, що, як і було. Снайперу РЕБ не мішає працювати.
Як приходить досвід з роками, з подіями, як це лінійно, нелінійно, тобто від людини залежить?
Є таке, якби, розуміння, все життя вчись і всього не вивчиш. Досвід, він, звичайно, приходить з часом. Хтось отримує на полігоні, хтось в бойових діях, хтось перечитуючи книгу. У більшості випадків це при спілкуванні ну, з двома спеціалістами між собою вони діляться своїми якимись напрацюваннями, розвиваються в цьому напрямку. Ми намагаємось на початку свого проходження служби дати базові навики, а в подальшому це вже буде їхнє удосконалення. Конкретно озвучити, скільки часу займе це чи інше питання, такого немає. Досвід – це щоденне набуття нових знань, навиків, напрацювань.
В цивільному житті є таке поняття, як профдеформація. Чи є вона у спецпризначенців і як її уникнути?
Взагалі, м'яко сказано, це таке досить жорстке слово профдеформація. Сказати, що воно не відбувається, не можна. Сказати, що її якось уникнути, ну, скажімо так, це досить важко. Для тої людини, яка визначила для себе, що вона хоче служити в підрозділі спеціального призначення, з часом вона в нього поглинається і це життя його захоплює.
Тобто в повсякденному житті ми намагаємось залишатись такими, як ми є. Тобто на роботі, на службі я, наприклад, одна людина. Дома в сім'ї я намагаюся роботу додому не приносити, щоб мої діти, дружина, рідні знали мене звичайного. Профдеформація, вона рано чи пізно все рівно буде відбуватися. Чим довше ми будемо знаходитися в цьому військовому середовищі, де визначає якісь обмеження, воно буде людину по чуть-чуть захоплювати.
Дійсно, питання родина і спецпризначення. От як це все наприклад, навіть до той же війни, коли хлопці уїжджали в АТО, тобто 3 місяці не бачились, півроку. Як це все? Це ж непросто.
Ми всі ходили на роботу, на службу і своє життя присвятили захисту батьківщини. Наші рідні, дружини, діти, батьки, знайомі, вони, в принципі, це розуміють. І є таке інколи розуміння, що треба на якийсь час виїхати для того, щоб не дати можливість противнику захоплювати наші землі. Да, воно важко, в принципі, бути в відриві, але треба з цим змиритися і жити далі.
Хлопці, не дивлячись на гарну екіпіровку, все ж купляють щось під себе. Те ж роблять і інструктори спецпризначенці зі країн НАТО, які до нас приїжджали. В чому перевага індивідуального підбору екіпіровки?
Держава забезпечує особовий склад і підрозділ спеціального призначення всіх решти, ну, військовослужбовців майном, спецзасобами. Але з часом, коли ти працюєш над своїми навиками, розвиваєшся, вдосконалюєш, тобі завжди чогось стає мало. Ти хочеш удосконалюватись, ти хочеш скорочувати час на, наприклад, відпрацювання тої чи іншої цілі, і для цього тобі необхідно щось собі знаходити, удосконалювати. І от таким чином ти знаходиш там якийсь підсумок, який більш компактніший і скорочує твій час відпрацювання того чи іншого питання. Рукавиці були одні, вони для тебе вже зажорсткі, купляєш собі м'якші. Це все приходить з часом і для удосконалення, для скорочення часу на роботу над ціллю.
Скажіть, будь ласка, що таке берет з відзнакою, і як його отримати, і як ми знаємо, що ви колись отримали навіть саме краповий берет.
Колись було започатковано таке розуміння, як здача на крапів берети, потім ми його переробили на берет з відзнакою. В принципі, на це був час до широкомасштабного вторгнення. У нас була можливість здавати такі заходи, там це комплекс фізичних, психологічних навиків військовослужбовців. Тобто це, сказати так, що от є підрозділ спеціального призначення, є, напевно, кількість людей, а ти отримав відзнаку, в якийсь період ти став кращим серед кращих. І, в принципі, це Ну, можна озвучити як один з видів заохочення і пояснення, що ти можеш більше.
Що важливіше, от спортивне досягнення, бойовий досвід, психологічна готовність? Людина совершенно з точки зору спортивної не може просто психологічно виповняти.
Взагалі відбір військовослужбовців для проходження служби підрозділу спеціального призначення – це комплекс заходів. Не можна сказати, що спортсмен, олімпійський чемпіон буде відмінним бійцем підрозділу спеціального призначення. Це має бути поєднання психологічної та фізичної підготовки разом з професійними навиками щодо діяльності того чи іншого виду підрозділу.
Яка різниця між підрозділами Омега, Альфа, Дозор, силами спеціального призначення, підрозділами ГУР?
Ви перерахували підрозділи спеціального призначення різних силових відомств та структур. В кожного з даних підрозділів є ну, відносно, скажімо так, частково свої задачі. Підрозділи СБУ, тобто Альфи, в них є свої функції задач, вони більше зосереджені на боротьбу з тероризмом. І вони виконують свої задачі, які в загальній структурі на сьогоднішній день оборони України, ну, задіються частково і точково. Ми в загальному співпрацюємо, але у кожного є своя функція. Чуть ми відрізняємося між собою озброєнням, екіпіровкою, кількістю особового складу в цих підрозділах, озброєнням.
Скажи тоді, чому саме ви вибрали Центр спеціального призначення «Омега»?
Я проходив службу підрозділу спеціального призначення, і Центр спеціального призначення «Омега» – це був підрозділ, який сформований кращі з кращих в системі Національної гвардії. Оскільки я проходив в них службу і на сьогоднішній день далі проходжу службу, я хочу, щоб саме кращі з кращих Нацгвардії працювали, служили, захищали нашу державу, опираючись на свій досвід, допомагати людям якомога краще захищати нашу країну.
Кажуть, що зараз всі справжні чоловіки на фронті або працюють на перемогу. Що ви можете сказати тим, хто ховається під різними причинами?
Важко щось озвучити, що всі справжні чоловіки на фронті. Да, на фронті безпосередньо багато людей, але ми не повинні забувати, що без людей, які працюють в тилу, мається на увазі економіка, сектор економіки, сектор військово-промислового комплексу розвивати. Без цієї підтримки фронт не буде мати чим триматися. То, що ховаються від військкоматів чи ще чогось. Ну, такого варіанту немає. Кожна людина повинна максимум зробити для перемоги, не ховаючись. Якщо хтось не може воювати або не вміє, ми можемо навчити. Якщо хтось боїться, ну, всі бояться.
Як перемогти страх? Як перемагаєте ви спецпризначенці, якщо в них є таке відчуття?
В нас, в принципі, з особовим складом працюють психологи. Страх він по-різному сприймається. Всі бояться, але ти в якийсь момент себе переборюєш, ти розумієш, що тобі треба працювати, тобі треба виконувати ту чи іншу задачу. І ми йдемо, працюємо, психологи допомагають, колектив підтримує. Ми ж всі одна сім'я.
Можливо, щось хочете додати, що не запитали.
Та, в принципі, нічого. Навіть нема що сказати.